Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ми сьогодні з вами познайомимося зі словами, які мають схоже звучання. Це слова рими. І гра у нас «Зберемо слова рими». Розгляньте малюнок. Давайте назвемо, які предмети ми тут бачимо. У першому стовпчику тарілка, горобець, хмара, суниця, гречка, дрова. Другий стовпчик – корова, стрілка, стілець, аптечка, гітара, синиця. Ну що ж, я називаю слово, а ви відшукуєте і називаєте риму. Тарілка, а слово рима – стрілка. Горобець, а слово рима – стілець. Хмара – гітара. Суниця – синиця. Гречка – аптечка. Дрова – корова. Слідуюча картинка. Називаємо слова в першому стовпчику. Цибуля, каструля, спідниця, маска, корона, колиска. Другий стовпчик – лисиця, казка, куля, ворона, зозуля, миска. А тепер я буду називати слово, а ви називаєте риму. Цибуля, зозуля, каструля, куля, спідниця, лисиця, маска, казка, корона, ворона, колиска, миска. Молодці! Погляньте уважно на цей малюнок. Хто зображений і що робить? Дівчинка грається лялькою. Відповідаючи на запитання, ви промовили речення. У реченні обов'язково про когось або про щось повідомляється. У нас це дівчинка. Далі йде слово, що позначає дію. Дівчинка що робить? Дівчинка грається. Далі йде слово, що уточнює та поширює думку. Чим грається дівчинка? Дівчинка грається лялькою.
От і маємо речення. Дівчинка грається лялькою. Речення – це не простий набір слів. У реченні слова пов'язані між собою змістом, тому речення зрозуміле, зв'язне і передає певну думку. Ось так виглядає схема нашого речення. Слова в реченні позначаються рисочками. Скільки рисочок у реченні, скільки і слів. Скільки у нас рисочок? Три. Скільки слів? Три. Перше слово в реченні позначається рисочкою зі штрихом. Воно пишеться з великої букви. В кінці речення ставиться крапочка. Наступна картинка. Кого ви бачите? І що робить? Білка знайшла горіх. Напишемо схему речення. Перше слово – білка. Друге – знайшла. Третє – горіх. І в кінці речення крапочка. Білка знайшла горіх. Кого ви бачите? Що робить? Пташка співає пісню. Напишемо схему речення. Пташка співає пісню. В кінці крапочка. Яке перше слово? Пташка. Друге співає. Третє пісню. А це хто? Що робить мавпа? Мавпа їсть банан. Записуємо схему речення. Мавпа їсть банан. Крапочка в кінці речення. Скільки слів? Три. Яке останнє слово? Банан. Молодці. А хто ж це? Так, це козак. Що робить козак? Козак танцює. Запишемо схему речення. Козак танцює. В кінці речення крапочка. Ви сьогодні молодці. До побачення!